Поліція затримала чоловіка, який учора на ринку у Луцьку вбив людину. Ним виявився сорокадвохрічний мешканець Луцька, знайомий вбитого. Таку інформацію повідомляють у Головному управлінні Національної поліції у Волинській області. Подія відбулася четвертого жовтня близько шістнадцятої години. Чоловік після того, як завдав смертельних поранень знайомому, втік з місця події. Правоохоронці уже близько двадцять першої години його затримали.
Злочинець з місця пригоди е, зник і намагався уникнути відповідальності, переховуючись на території міста Луцька та Луцького району, постійно змінював місця перебування свої. Е, Співробітниками кримінальної поліції ГУ Н П та Лу- Луцького районного управління на протязі кількох годин було вжито заходів щодо е, встановлення місця знаходження вказаного злочинця та затримання його. Злочинцем виявився сорокадворічний мешканець міста Луцька, знайомий потерпілого. Е, нада- Наразі вказаний громадянин затриманий в порядку статті двісті восьмої, перебуває в ізоляторі тимчасового тримання.
Отож тепер затриманому загрожує від семи до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нагадаємо, учора на північному ринку трапилася трагедія. Між двома чоловіками розгорівся конфлікт. Один з них схопив ніж і вдарив опонента. З важким пораненням він встиг дійти до дружини, яка торгувала неподалік. На місце викликали швидку і поліцію. Медики намагалися реанімувати чоловіка, але марно. Чоловік, який загинув тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження, кавказької національності. Звали його Наріман. На ринку відомий як Марік. Разом з дружиною Марійкою на північному ринку у Луцьку вони продавали м'ясо. Родичі загиблого на місці трагедії не на камеру зазначили журналістам, що знають, хто вбив чоловіка. Це, за їхніми словами, зробив їхній знайомий земляк. Конфлікт, за їх словами, між чоловіками розгорівся не через бізнес. Посперечалися обидва на побутовому ґрунті.